Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим, хай буде щодня. Усміхнись і стане веселіш. Засміється навіть слон і мишка, то нехай на всій землі, як ліхтарики, засяє і вам, і нам усмішка. Погляньте, будь ласка, де ми сьогодні знову з вами опинилися. А яка пора року зображена? Так, але залишились лише останні дні осені. А яка буде наступна пора року? Звичайно, це біла яскрава зима. А ось ми чому і опинились в лісі. Давайте поглянемо, як тваринки готуються до зими. Адже не лише ми утеплюємось і готуємося до такої холодної пори року. У цьому лісі мешкають звірі. Щоб дізнатися, хто тут мешкає, потрібно відгадати загадки. Кого ж першого ми зустрінемо в лісі? Слухаємо уважно. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко-швидко в лісі стрибає. Хто це? Так, ви правильно здогадалися, це зайчик. Погляньте, а які вушка у зайчика? Довгі. А якщо довгі вуха, який він? Вухатий, вірно. А як ви вважаєте, навіщо йому такі вуха? Я думаю, ви здогадалися, що вони йому потрібні, щоб добре чути. А ви знаєте, як змінюється хутро зайчика наприкінці осені, саме в цей період, коли осінь закінчується? Так, як казала в загадці я, що хутро зайчика змінюється на біле. А ви знаєте навіщо? Для того, щоб вовк та лисиця не розгледіли його на снігу. А ви знаєте, окрім кольору, яким іще стає хутро зайчика? Так, вона стає теплішим і густішим, щоб зайчик не замерз узимку. Ось так зайчик готується до зими. Ну що, давайте поглянемо, кого ще ми зустрінемо в лісі. Давайте відгадаємо загадку і побачимо. Це красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Хм, хто ж це такий? Звичайно, це ж лисичка.
А яка лисичка? Так, вона руденька, а ще хитра, вірно. А ще яка? Пухнаста, так. Лисиця, якщо вона дуже хитра, як ми можемо це назвати? Правильно, хитрюща. А де живе лисичка? Який її будиночок? Звичайно, в нірці. А ось її лісовий друг. Хто ж він такий? Відгадайте загадку. У пору холодну ходить злий та голодний. Сіру шубку має, зайців полюбляє. Ану, давайте поглянемо. Так, це вовк. А який вовк? Давайте на нього поглянемо. Він сірий, лахматий, великий, ще який, діти? Сердитий, а ще який? А в загадці була підказка. Так, він злий. А коли кажуть, що вовк дуже злий, як ми можемо це сказати одним словом? Який він? Він злющий. А знаєте, чому нас зустріли одразу і лисичка, і вовчик? Вони майже однаково готуються до зими. Адже що лисиця, що вовк, вони не сплять взимку та запасів на зиму не роблять. Їхня підготовка до зими лише у їхньому хутрі вона стає більш густішою і теплішою. А ось наступна наша тваринка, яка нас зустрічає. Слухайте уважно і дізнаєтесь, хто це. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Хто ж це такий? В теплій шубі і спить аж до весни. Звичайно, це ведмідь. Давайте поглянемо на ведмедика. Який він? Він великий. А ніжки його які? Клишоногий також, бурий, а ще сильний. А якщо він дуже сильний, як ми можемо сказати одним словом? Сильнющий. А шубка у нього яка? Товста і тепла. А як він ричить?
Правильно! А ви знаєте, що ведмедик полюбляє їсти? Я гадаю, що ви всі пригадали, що восени ведмідь ходить лісом, їсть достиглі ягоди, горішки, жолуді, збирає мед дикий і нагулює собі жирок. І що він робить цілу зиму? Так, правильно, узимку, коли сніг та холодно, він спить у берлозі. Давайте ж поглянемо, а як же наступна тваринка готується до зими. Але спочатку відгадаємо загадку. В мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, і очі намистинки. Хто ж це такий, діти? Ну, звичайно, це їжак. А ви знаєте, як він фиркає? Він так робить, коли шукає їжу. Давайте поглянемо на їжачка. Який він? Він колючий, сірий і маленький. А як же їжачок готується до зими? Він знаходить місцинку або під купою листя, або під пеньочком, робить собі нірку, закутується у листячко і спить. Ось так їжачок готується до зими. А тепер давайте поглянемо іще на одну тваринку. Але спочатку відгадаємо загадку. Що ж це за така тваринка? Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Хто ж це така маленька руденька та ще полюбляє гриби та горішки? Правильно, дітки, це білка. Погляньте на неї, яка вона? Вона руда, пухнаста, прудка і маленька. А який хвіст у білочки? Правильно, він довгий та пухнастий. А якщо вона має такого гарного хвоста, то яка ж білочка? Правильно, хвостата. А де живе білка? Правильно, на дереві у дуплі. А ви знаєте, діти, як вона готується до зими? Вона збирає гриби, горіхи. А що відбувається із хутром білочки наприкінці осені? Білочка змінює своє хутро. Влітку воно руде, а взимку сіре. А ви знаєте, навіщо її хутро змінює свій колір?
Для того, щоб білочку не було помітно на дереві. Ось так білочка готується до зими. А ще в лісі живуть комахи. Хто це? Так, це мурахи. Вони також готуються до зими. А де вони живуть? Правильно, мурахи живуть у мурашнику. Так, мурашки готують, живуть улітку. А де вони узимку? Вони глибше йдуть в мурашник, щоб їм було тепленько, і сплять. А куди ховаються павучки, жучки, мухи? Так, вони також заховуються під кору дерев, в пеньочках стареньких. Вони ховаються і засинають. А також восени стає менше птахів. Ми нещодавно говорили про це. Де вони діваються? Так, вони відлітають у теплі краї. А ви знаєте навіщо? Адже я вже сказала, що жучки сплять, отже у них є менше їжі. А ще що? Тому що їх пір'ячко не таке тепленьке, як в тих птахів, які залишаються на зиму. А зимуючі птахи, вони будуть захищатися від холоду пір'ям. Коли холодно, вони настовбурчують пір'я і гріються. Діти, погляньте, як багато ми сьогодні пригадали і, і поговорили, як же тваринки готуються до зими. Вам сподобалась наша подорож до лісу? Мені також. Але нам час повертатися. І на цьому наше заняття закінчене. І хочу вам, малята, сказати до побачення, до наступних зустрічей!